А пам'ятаєте, була така інформація, що Андретті хотіла доєднатися у Формулу один як одинадцята команда в чемпіонаті. ФІА надала їм цей дозвіл, а Формула один відмовила. Здавалось би, на цьому все, завершилась історія. Але під час гран-прі лас-вегаса дві тисячі двадцять четвертого року, який проходить от-от зараз, стало відомо, що у дві тисячі двадцять шостому році у Формулі один може з'явитися нова одинадцята команда. І це не зовсім Андретті. Не забувайте про коментарі, підписку, вподобайки та дзвіночок. Дякую за ваші ці дії. Отже, історія почалась ще в дві тисячі двадцять першому році, коли Андретті намагалась купити Заубер, але тодішнє керівництво команди Заубер їм відмовило. Потім вони вирішили, що треба створити свою власну команду під своїм власним брендом, заручився підтримкою General Motors та Cadillac. Але все пішло не зовсім по плану. ФІА надала Андретті дозвіл на вступ як одинадцята команда в чемпіонаті, але Формула один команди разом з Liberty Media відмовили їм в цьому, сказавши щось типу «прихід в чемпіонат одинадцятої команди під брендом Андретті не принесе чемпіонату ніякої нової додаткової вигоди». Але простішими словами, скажімо так, команди і Liberty Media не захотіли ділити грошовий пиріг, який вони так смачно кушають весь цей час. Окрім того, що команди не хотіли ділитися з Андретті своїми грошами і втрачати на цьому гроші, один з директорів Liberty Media Грег Мафей казав Майклу Андретті у приватній розмові, про яку Майкл Андретті потім розповів сам, що Мафей зробить усе, аби команда Андретті не потрапила до Формули один.
Зрада. Руки опускаються, в очах сльози. Зрада тотальна.
Однак тринадцятого листопада стало відомо, що Мафей покине свій пост в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Але це ще далеко не все. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року Майкл Андретті, керівник команди Андретті і цієї структури Андретті Global, відмовився від своєї частини акцій у команді і покинув свій головуючий пост. Ці перестановки в Андретті пов'язані з тим, що у них були борги перед інвесторами, які вкладались у Формулу один. Це, звичайно, не точно, але все виглядає саме так. Але і це ще не все. Маріо Андретті розпочав окрему політичну кампанію, де він зустрічався з республіканськими сенаторами, яким він жалівся на монополію Формули один і що Формула один не хоче приймати його, його сина та його команду Андретті до Формули один. Після чого почалось розслідування з підозрою, що команди формують картель, щоб систематично виключати нових конкурентів і захищати власну ринкову вартість. Згодом, почекавши, в Є С почались схожі обвинувачення в бік Формули один. І не зрозуміло, що конкретно повпливало на подальші дії, що зараз відбуваються, але сьогодні вранці стало відомо, що в дві тисячі двадцять шостому році у Формулі один скоріше за все з'явиться нова одинадцята команда. Здавалося б, хеппі-енд для Андретті, але ні, як повідомляють журналісти, це буде нова заявка саме від General Motors. General Motors буде використовувати усі напрацювання Андретті, людей Андретті, бази Андретті, Все, що було в Андретті, в тому числі і дозвіл від ФІА для Андретті, щоб приєднатися до чемпіонату в дві тисячі двадцять шостому році. І це буде повністю нова заводська команда. Скоріше за все, ця нова команда буде виступати під брендом Cadillac. Перші пару років ця нова заводська команда Cadillac буде використовувати двигуни інших виробників, скоріше за все Honda або Audi. А вже з дві тисячі двадцять восьмого року чи пізніше, коли введуть новий регламент на двигуни, вони будуть будувати свій власний двигун, щоб стати повноцінною заводською командою. Ось тут, звичайно, Рено, Альпін не дочекались клієнта, який був у них в кишені, і перейшли на мотори Mercedes з дві тисячі двадцять шостого року. У Альпін там теж своя складна, незрозуміла історія. Що стосується Формули один та розподілення грошей, то Тото Вольф вже каже, що повний вступ General Motors був би більш привабливим, ніж попередній план Андретті, і наполягає на тому, щоб команди не блокували прихід цієї нової одинадцятої команди. Як бачимо, від оригінального плану пройти сімейною командою Андретті залишилася лише історія на пару хвилин, і тепер це зовсім новий проект, який ми все ж таки будемо раді вітати у Формулі один, бо десять команд, як на мене, це все ж таки мало, одинадцять теж мало, але це вже якийсь крок вперед. В будь-якому разі, це ще неофіційно, і треба чекати офіційних заяв. Офіційні заяви за чутками можуть з'явитися вже в Катарі. Будемо дивитися, спостерігати, а слідкувати за новинами ви можете в телеграм-каналі Формула один робить вже. О, і розслідування про монополію Формули один поки не завершено. Але на цьому відео завершується. Дякую, що послухали, подивилися. Побачимося в наступному відео.